Вітаю, друже.
О, привіт, привіт.
Радий бачити.
Що, я так розумію, що ми вже нормально, зв'язок налагоджений. Отже, на правах того, хто сидить на чорному фоні, я розпочну. Отже, друзі, я всіх вітаю, всім привіт. Я радий, що ми сьогодні маємо таку можливість, і Бозінька, і Збройні Сили України надають можливість сьогодні нам з паном Дмитром поговорити на дуже багато цікавих тем. Я вас вітаю. Так, вітальне слово. <laughs> Давай, друже.
Так, приємно, приємно, да, вже не будемо зраджувати такі традиції. По неділях ми зустрічаємося в цьому стрімі. Для мене це не зовсім, да, звичний формат, але завдяки твоєму досвіду, твоєї енергії ти мене заряджаєш, як, знаєш, як акумулятор. <laughs> Такий, що я підзаряджаюсь від тебе. Дякую тобі. Да.
Отже, ну, раз ми вже офіційну частину процедури закінчили, будемо переходити до робочих моментів. Є дуже багато цікавих питань, але я би хотів би почати, ну, як мінімум, поки що, для розогріву, да? Нас люблять влада говорити, що все, що в Україні відбувається, все вперше. Не від Рождества Христова, а від пришестя Зеленського до влади. І все в нас, що б не було, воно все рівно вперше.
Ну, так.
Ну і, відповідно, вперше, от остання новина, Шевченківські так звані дні, як їх називають в Україні, в річницю народження Шевченка вперше не нагородив. Да? От я просто-напросто для глядачів, хто не знає, на день народження Шевченка всі президенти України взагалі, ну тобто ніколи собі не дозволяли не відмітити цією Шевченківською премією видатних людей, діячів, публіцистів, там, літераторів і так далі. Але в нас щось в нашому королівстві пішло не так. Напевно, дуже сильно президент розстроївся, що йому не дали виступити на Оскарі. Причому вже кажуть, вперше, другий раз підряд. Вже десь сьогодні вигукнула новина, що знову вони звернулися, хотіли виступити, і знову їм відмовили, таким чином не оцінивши телесеріал «Свати». І от що ми маємо з Шевченківською премією? Ваші думки з цього приводу, друже, давай, кажи.
Ну, я вчора почув, що все ж таки комісія оприлюднила свої результати вже, і наш добрий товариш, колега, дуже шановний мною журналіст Віталій Портников був нагороджений за його внесок в просвітницьку діяльність на телерадіоканалах України. І я всіх закликаю підписатися на його YouTube канали. Я взагалі в позаминулому році отримав там звання, титул кращого блогера року, і це відбулося тільки через те, що, ну, такі шановний мною колеги, як Яніна Соколова, як Віталій Портников, вони вже в попередніх роках перемогли, тоді їм не могли вручити, тому що я порівняно з ним, ну, не відчував себе <laughs> гідним того, щоб таке звання отримати.
Ви скромнічаєте дуже сильно. Я хочу тільки уточнити, Віталій Портніков номінований на нагородження, але ще ж немає підпису.
А, бачите, я не прочитав, значить.
Тобто він номінований, комісія вже вирішила, але ж має бути ще, Зеленський має поставити автограф.
Ага.
От я просто теж не знаю, можливо, вже поставив, може ми сьогодні зря наговарюємо, але 9 числа.
<laughs>
Ну, тим не менше, да, вибачте, що перебив. <laughs> Та.
Ну, дійсно, я неуважно прочитав, тому що я побачив прізвище Портникова, згадав, зрадів і тому хотів якраз його привітати, але виявилося, що він ще лише номінант, да, але не отримав. Ну, можливо, дійсно цими якраз годинами і відбувається там цей підпис, знайшов Зеленський час для того, щоб поставити свій <clears throat> факсиміле, да, на цих документах, але дійсно те, що ти згадав <laughs> цю фікс-ідею з Оскаром, настільки промовиста річ, як на мене, да? Людина займається абсолютно не своєю справою. Для мене тоді ще було зрозуміло, коли він тільки номінувався на президентську посаду, почав цю виборчу кампанію, я казав, ну це ж абсолютно не його, ну він взагалі-то прийшов в шоу-бізнес як постановник танців, да? Він танці ставив в команді 95-го кварталу. Потім брати Шефіри почали для нього писати тексти. Потім він почав відпрацьовувати ці російські гонорари величезні, які там з неба на них звалилися, коли він, пам'ятаєш цю славетну сцену, коли він став на коліна в кульмінаційній сцені ювілейного концерту Кавенівського, присвяченого 40-річчю, да, і він каже, повертається до публіки і каже: я звертаюся до людини, від якої тут все залежить в нашій країні. Володимир Володимирович, заберіть мене звідси з України, хоч за борги за газ. Ну, і як мій тоді колега, колишній <clears throat> якраз випускник нашого цього сумнозвісного факультету спецпропаганди, тоді мені ще сказав: о, от тепер пацану, да, попрет карта, да, і дійсно після цього на них почали там звалюватись просто з неба через інших наших однокашників. Да. Ці мільйони тільки за цей ганебний серіал «Свати», 10 мільйонів на рік, да, де, як відомо, українці зображували такого туповатого, бидлуватого Завгара Будька, <clears throat> якому протистоїть светоч руського міра. Так от, Дійсно, це викликало обурення у свідомих тут коментаторів. Кажуть, ну якщо б він з такою наполегливістю вимагав включити нас до НАТО, <laughs> хоча б не нехтував своїми зобов'язаннями, він, нагадаю, принципово 2,5 роки не призначав посла при НАТО, не підписував дорожню карту, демонстративно не відхиляв запрошення і не їздив на щорічні асамблеї натівські, да, але ось на щорічну церемонію Оскара йому обов'язково треба було потрапити, да, і вже другий рік він отримує такий, ну, образливий формі такий отлуп, так би мовити, і <clears throat> просто це певним чином і відбувається на іміджі всієї країни, тому що, ну, раніше там тільки освічена дійсно частина західного політику сприймала Зеленського як фріка, а тепер через ці витівки і широка громадськість буде сприймати його як, ну, не зовсім адекватного на цій посаді персонажа, посаді президента воюючої країни, який це все вимагає, не проводить там, не знаю, вимагає виступів з трибуни ООН, да, чи з трибуни якихось міжнародних інших організацій, а саме йому треба Оскар. <clears throat> Ну, це настільки промовиста річ.
Ну, <laughs>
Так от, на жаль, це відбувається на іміджі всієї країни, що воююча країна, а її президент хоче на сцені Оскара саме з'явитись. Ну, він в одному ж своєму інтерв'ю, між іншим, мені здається, BBC, от одне з перших його інтерв'ю, він якраз цю тему теж тоді обговорював, що я, як актор завжди мріяв потрапити на сцену Оскара. Тобто людина не зовсім адекватно сприймає обов'язки. Я нагадаю, що в нас президент за Конституцією це в першу чергу не за кінематограф відповідає, а за зовнішню політику і за безпеку. Але те, що людина починає займатися тими справами, які їй абсолютно не цікаві, це, зрештою, призводить до таких страшних наслідків. Тобто у нас, ну, важко знайти таку країну після Другої світової війни, яка б настільки збитки великі отримала. Третина населення в нас стали біженцями. Ми втратили п'яту частину своєї території, а, на жаль, зазомбовано цим бенямарафоном населення все продовжує співати осанну, да? Як там в цьому вірші, да? Поють слава, поють барани, б'ють в барабани, а шкіру для цих барабанів дають ті самі барани.
Ну, дивіться, я єдине, що можу тільки тут додати, що наш міністр закордонних справ Кулеба сказав, що це лицемірство, що не дали найвеличнішому виступити. Ну, але я хочу сказати від себе, можливо, глядачі мого каналу вже це чули від мене, але ще, як кажуть, можливо, <laughs> пан Валерій теж дізнається. Є така річ, називається, ну, неоцінений талант. Напевно, не оцінили талант кінематографічний нашого президента. Ну, От і все. Тобто, я думаю, що тут більш нема що говорити. Єдине, що, можливо, хтось пропустив таку новину, що в Держдумі Росії один з депутатів Російської Держдуми виступив, значить, з промовою і вважає, що необхідно заборонити серіал «Свати в Росії», бо гроші від трансляції цього серіалу отримує, ну, там опосередковано Зеленський, і ну, Росія ж воює проти нацистів, так би мовити, і Зеленський же ж очільник держави. Ну, до чого я веду, що навіть же Росія хоче заборонити свати, і це друга сторона цієї тези, це те, що гроші з Росії, торговля на крові, Ліпецька фабрика. <laughs> Ну, я так, знаєте, мене аж ці теми, аж мене, ну, аж тіпають, бо я пам'ятаю, на чому будувалася популістична програма, виборча програма, і, на жаль. І друга ще в цьому контексті теза, те, що сказав пан Дмитро, це якраз проявляється в тому, що Беня-марафон дійсно дуже сильно впливає на мізки наших людей. Я поясню, навіть, ну, скажімо так, не будемо там без прізвищ і так далі. От нещодавно загинув Герой України, наш побратим, доброволець Да Вінчі. Дуже багато людей було на похоронах, і одна частина людей, які були на похоронах, дуже злобно висловлювались іншій частині людей, які були на похоронах, значить, з приводу тих чи інших політичних поглядів. Я зараз спеціально не називаю ні політичні сили, нічого, але просто-напросто це якраз розділяй і властвуй, розкол суспільства, це те, що в подальшому може спровокувати дуже погані речі після нашої перемоги над російським агресором, що така от, ну, налаштування, така радикалізація, така конкретна поляризація суспільства може призвести до внутрішніх протистоянь, і Росія обов'язково цим скористається. І от, ну, такі в мене ще думки з цього приводу. Можливо, пару тез на цю тему ще Валерій скаже, і ми далі підемо по нашій сьогоднішній програмі.
Так, ну я 2 тижні тому докладно розповідав про книгу, яка стала бестселером в багатьох країнах, і називається вона «Сім кроків до того, як втратити країну», про те, як популісти сьогодні приходять до влади в багатьох західних державах, і популістичні партії збільшили за останні там 20 років своє представництво в парламентах з 7 до 25%. І якраз яскравий приклад там був того самого Реджепа Ердогана. Він теж з'явився в політиці, я вже згадував, мені здається, в наших стрімах, як шоумен, да, тому що приписав неіснуючі рядки, читав на камеру поезію, яку приписав відомому турецькому поету, який насправді нічого подібного не писав, і потім опинився навіть в в'язниці за розпалювання таких міжнаціональних, міжрелігійних протиріч. Так от, в цій схемі, да, в цій формулі 7 кроків. Книжка ця, між іншим, є на полицях нашого книжкового клубу, можна замовити. Це відома турецька дисидентка, журналістка, яка, як і майже мільйони вже турецьких сьогодні дисидентів в еміграції, знаходиться в Європі, побоюючись утисків з боку Ердогана. Так от, серед цих 7 кроків якраз і є те, що до чого долучався, між іншим, Трамп під час своєї передвиборчої кампанії. Вони знаходили найболючіші, найсуперечливіші питання в дискурсі політичному, і саме на ці питання, ну, як, припустимо, там для Трампа була свідоцтво про народження Барака Обами, яке начебто якого не існувало, чи якась була підробка, що насправді він не народився в Сполучених Штатах, що він народився там в Танзанії чи в Кенії, а тому не мав права бути обраним президентом. І там, ну, це ж питання, знову ж таки, з між расовими протиріччями. Тобто вони знаходили найболючіші теми в політичному дискурсі, в політичних дискусіях, і на ці теми в його твітах спеціально роздмухували такі мову ненависті, натравлюючи одну частину суспільства на інше. Тобто це якраз і в випадку з Ердоганом спрацювало свого часу, тому що він, між іншим, прийшов до влади якраз критикуючи попередні уряди за те, що вони не підготували країну до землетрусів, не будували, не притримуючись там сейсмічних норм. А зрештою останні події трагічні, вони свідчили якраз, що його власний зять, який був майже монополістом в будівельній сфері, він будував сотні тисяч об'єктів в країні, не дотримуючись сейсмологічних норм, і саме через те мають такі страшні, страшні наслідки, страшні жертви.
Ну, дивіться, я можу лише додати до цього всього, що у нас людина, яка відповідала за архібудконтроль, зараз стала директором НАБУ. <laughs> Тобто ми мало куди відсунулися в цьому контексті. Ну і наголошу, що нещодавно прокотилась дуже велика хвиля таких лівацьких протестів у Франції, ну, типу, проти бідності, ми от за все хороше проти всього плохого. І на тлі цих протестів французів дуже сильно активізувалася радикально настроєна молодь з російськими паспортами, з російськими прапорами. Навіть намагались там вчора в одному з музеїв зірвати прапор України там і так далі. Ходили там з нашивками «Зе», з колорадськими стрічками, ну їх поліція арештувала, але тема номер два, яку я хотів би з вами обговорити, особливо на тлі останніх заяв, все-таки, я зараз скажу, яка. Від демократії перейдемо до авторитарних режимів, які нам протистоять, і тим не менше, ми знаємо, що не так давно, буквально там Ну, пару тижнів тому була так озвучена теза, що Іран фактично знаходиться за один крок від ядерної зброї. Ми розуміємо, що допомагаючи росіянцям тими шахедами і зброєю такою, вони отримували, можливо, ймовірно, отримували від росіянців технології для збагачення урану і так далі. І дійшли, можливо, вже до тої кондиції, що вони можуть виготовити ядерну зброю. І останні заяви наших західних партнерів якраз свідчили про те, що ймовірна війна проти Ірану. От, я знаю, що ви <laughs> ту частину планети трошки ліпше знаєте, і якраз я би хотів би все-таки щодо оцієї ймовірності війни, знову ж таки, демократії проти авторитаризму, який в обличчі, <laughs> так скажемо так, аятол отримав, можливо, вже ядерну зброю. І от наскільки реалістичний сценарій війни, і як ви його бачите, якщо це станеться, ну, наскільки жорсткою буде це протистояння взагалі, якщо це станеться у вигляді такого, ну, кровопролиття?
Ну, дійсно, останній тиждень прикута була увага до іранської теми, в першу чергу через те, що після семирічної перерви були поновлені дипломатичні стосунки з Саудівською Аравією і були такі чутки, що це Китай був посередником і йому вигідне підсилення ось такого блоку антизахідного на Близькому Сході.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, щоб вони підписувалися на канал пана Чекалкіна, на канал Ігоря Лапіна і на канали всіх наших, як кажуть, колег, побратимів по цьому цеху. Друзі, зараз саме час підписатися, поставити вподобайки, зробити репост цього відео, тому що ми сьогодні все-таки виборюємо інформаційний простір. Ми бачимо, що користуючись фактично під прикриттям війни, у нас в інформаційному просторі є два напрямки в основних, та? Тобто це Беня-марафон і хороші русські. Та? А от третій – це от той наша боротьба, і тому допомагайте, підписуючись на YouTube-канали і роблячи репости, максимальні репости відео. Друже, ну, на закінчення сьогоднішнього стріму, коротенько, інтернет-ресурс BBC.com нещодавно опублікували статтю, що нібито, на їхню думку, в Росії Путін втрачає контроль над медіа. Ну, тобто, не то, що вже він його там втратив чи так далі, але контроль над медіа послаблюється зараз в Росії в зв'язку там, ну, там дуже там така стаття досить цікава, кому цікаво буде, почитайте. Хоча я, чесно кажучи, на тлі тієї пропагандистської машини і тих рейтингів, ну, хай вони навіть фейкові рейтинги, але, ну, скажімо так, є можливість зрозуміти, що по нашим навіть радіоперехватам, ГУРу і так далі, росіянці нас ненавидять. Тобто підтримка війни в Україні, в Росії зашкалює там більше як 80%. Фактично таким самим є рейтинг самого Путіна. Ну, бо вони всі ж асоціюють себе, як що Путін веде праведну війну, їхній цар і так далі. Я не бачу такого втрати контролю, але, можливо, декілька слів, от ви все-таки цю кухню знаєте, скажімо так, маючи певний досвід з інших років, скажімо так. Як ви вважаєте, попри ці всі негаразди, які є в російській економіці, попри тих тисячу забаранених росіян щодня на фронтах війни в Україні, попри санкції і ніщиту, попри те, що я не вірю в громадянське суспільство Росії, так само, як і не вірю в еліти, бо вони як терпіли ходять по судам і випрашують зняття санкцій. Тим не менше, чи є перспективи втрати контролю над медіапростором і, ну, взагалі в Російській Федерації, чи хоч є хоча б якісь натяки на такі моменти?
Ну, по-перше, не можна сьогодні довіряти будь-якій соціології в Росії. Вона не є, ті опитання, вони не є репрезентативними і не є об'єктивними, оскільки сьогодні людей притягують до кримінальної відповідальності не лише за пости в соціальних мережах, а вже за розмови з сусідами. Вже такі були прецеденти, коли в судовому порядку розглядаються скарги громадян на те, що їхні сусіди обговорювали під час приватних розмов якусь тематику і виступали проти спеціальної військової операції. Тобто вже є такі прецеденти. Тобто уявіть собі, наскільки залякане може бути сьогодні суспільство, якщо не просто тільки за одну там лайк в соціальних мережах, навіть не за власний пост, а за лайк можуть вже притягнути до відповідальності, а тепер вже і за розмови, приватні розмови з своїми сусідами. Є такі прецеденти, і вже навіть там жартують, що тепер обов'язково треба ввести в цей каталог державних послуг якраз ці доноси на своїх сусідів, рідних і близьких. Тому, але навіть провладна соціологія, вона свідчить, що за останні там 3 місяці кількість тих, хто, якщо була така можливість повернутися рік назад, був би проти початку цієї спеціальної військової операції, вона збільшилася, якщо я не помиляюся, на 6% і вже сьогодні становить 40%. Тобто щомісяця таки по 1% навіть державна провладна соціологія засвідчує, що змінюється хоча б там на 1% на місяць, але зрештою вода камінь точе. І тут відповідні економічні серйозні проблеми, які очікують путінську Росію, вони дадуться в знаки вже найближчим часом, тому що весь ліміт практично дефіциту державного бюджету річний було вибрано за перші 2 місяці. Там 89% цього потенційного дефіциту державного бюджету вони вибрали тільки за січень і за лютий. Тобто, уявіть собі, яка перспектива їх очікує надалі. І оці Внутрішні національні протиріччя, да, на тому ж самому Кавказі, в тих республіках, де найбільша сьогодні кількість загиблих від цієї мобілізації, а саме путінська та ця національна політика направлена на те, щоб в першу чергу мобілізувати з тих регіонів, де росіяни сьогодні не мають абсолютної більшості, да, де національні меншини все ж таки ще превалюють. І це відповідно визиває сьогодні обурення і підйом такого національного спротиву. Це одна річ буде накладатися на іншу, тобто тут є синергія відповідних чинників, яка має призвести до внутрішнього, ну, взриву. Наскільки він буде сильним і наскільки він буде швидким, тут ніхто не буде сьогодні передбачувати. Да, тут ні в кого немає точних якихось цифр, які могли б дати відповідь на це питання. Але в наших інтересах, щоб тут <clears throat> все це відбувалося якомога скорше, внутрішня дестабілізація, економічна, політична, міжнаціональні ці протиріччя, вони тільки на користь Україні, і ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб цей процес максимально прискорився.
Ніщо так не радує українця, як головна біль у росіян. Отже, <laughs> так, друже, я дякую, будемо завершувати наш стрім. Ще раз наголошую глядачам, ви можете поставити вподобайку чи навпаки, можливо, вам щось не подобається, воно теж працює, так що не встидайтеся, можете і так робити. Ваші коментарі і репост цього відео – це те, що допомагає боротися проти хороших русських в інформаційному полі. От, ну і саме головне, підписуйтесь на мій канал, а також на канал пана Дмитра. Я, друзі, я всім, всім, всім вам дякую. Я вважаю, що ця зустріч... От бачите, у нас є така хороша така традиція по неділям зустрічатися. Ну, треба продовжувати. Я тут вчора стрім проводив зі своїми глядачами, ну і мені кажуть, що от, да, Чекалкин, да.
Так.
А я всім кажу, кладець знаний. <laughs> Так що підписуйтесь на канал пана Дмитра, тицяйте на кнопки. І
Я сьогодні не з порожніми руками, да, на полицях нашого книжкового клубу з'являються нові видання. Я вже згадав про «Як втратити країну» відомої турецької дисидентки. Вийшло «Правила життя» українською мовою. Да, це мій доробок, я більше 40 років збирав перлини мудрості. У мене паралельно було два проекти, <clears throat> які зацікавили найбільше українське видавництво, «Клуб сімейного дозвілля». 2 роки тому вони до мене звернулись, кажуть, от у вас все геніальне в тостах, ваш проект, який виходив там на численних радіостанціях, «Правила життя», «Людський фактор».
Кажуть, давайте ми видамо друком. Я кажу, ну якщо ви бачаєте якусь перспективу, будь ласка, давайте. І в Харкові якраз почали там декілька вже редакторів набирати ці тексти моїх радіотелевізійних ефірів, там «Саундчек» мій теж проект, який виходить на прямому каналі. Але раптом там рік тому вони мені передзвонюють, каже, ні, вже більше, вже півтора роки тому. Ви знаєте, ситуація, кон'юнктура тут ринку <laughs> змінюється. Вони почали видавати ці промови, чи не до того, як почали видавати ці промови Зеленського, почали видавати спогади цієї експрес-секретарки Юлії Мендель.
Мендель.
<laughs> Але мені було шкода цих дівчат-редакторів, які там, ну, і досі сидять в Харкові під бомбами, набирають ці тексти там і не тільки редактори, але й коректори, <clears throat> літредактори. Тому я звернувся до них, кажу, ну ви ж зробили вже практично 90% всієї роботи, набрали там, ну і були жарти під каву від «Веселих яєць», і «Услышано в Одесі», це ж теж мої там радіо, інтернет-проекти. Ну і зрештою так вирішив, що якщо є така вже можливість долучитися до цієї <laughs> видавничої сфери, тому що я ніколи не вбачав собі <laughs> таких, хоча я поміняв більше 30 різних професій, але письменником не був. Да? Але тут, бачите, так доля розпорядилася, щоб я долучився і ще до цієї друкарської справи. Ми сьогодні всі наші книги, які видавалися спочатку російською мовою, українізували відповідно до вимог сьогоднішньої ситуації, да, і законодавства. І ось правила життя вже вийшли, найулюбленіші мої цитати і афоризми. Якраз я розповідаю там на початку програми, ми <clears throat> згадували <clears throat> те, що людину робить повноцінною, да, як вона самореалізується, ну, згадуючи це бажання Зеленського все ж таки стати, якщо не лауреатом Оскару, то хоча б учасником цієї церемонії. Я тут згадую відомого фізика Льва Ландау, який був нобелівським лауреатом, він був автором найпопулярнішої книги, найпопулярнішого підручника основи загальної фізики, який витримав там рекордну кількість перевидань і перекладів на іноземні мови. Але Лев Ландау вважав своїм головним життєвим досягненням не теоретичні якісь там розробки чи відкриття фізичні, а розробку так званої теорії щастя. І відповідно до теорії щастя, між іншим, сьогодні в Харкові, в тому, який я згадав, центральний проспект названий ім'ям Льва Ландау, тому що він починав свою творчу діяльність саме в Харкові. Так от, його теорія щастя, вона покладається на так відому тріаду, да, що дає людині щастя: займатися улюбленою справою, жити з коханою людиною і спілкуватися з кращими своїми друзями, співрозмовниками, колегами, однодумцями, тому що, ну, це теж відомий принцип, який тут описаний в мене в правилах життя, що спілкуватися треба лише з тими людьми, якого любиш і поважаєш, а для всього іншого є книги. Тому що, <laughs> користуючись нагодою, запрошую, да, на полиці нашого книжкового клубу. Достатньо просто набрати в пошуковому рядку Google «Чекалкин книги», і ви знайдете легко, да, цю нашу сторінку.
Зразу натрапити.
Да, і, будь ласка, даруйте кращий подарунок – це книга, не тільки, да, кращий друг, кращий співрозмовник, <laughs> кращий попутник, да, але й кращий подарунок.
100%. Я своєму синові казав, це, до речі, не моє прислів'я, але ті, хто читають книжки, як правило, керують тими, хто дивиться телевізор.
Хто дивиться телевізор, абсолютно, абсолютно, да.
Друзі, ну давайте так, і про теорію щастя в тому числі, і про те, що де ви можете знайти ці книги, вже ви знаєте, набираєте книги Чекалкин, підписуйтесь на YouTube канал, на мій, на пана Дмитра. А я всім хочу подякувати за сьогоднішню вашу присутність. Ми ще на один день ближче до перемоги. І слава Україні!
Абсолютно. Вперед до перемоги і вперед до перемоги оптимізму. Героям слава!